Привіт, друзі! Ну що, як говориться, новий об'єкт. Війна війною, а люди все одно хочуть жити з комфортом. І так як захотіла людина на пенсії жити після города з комфортом, попросила провести з криниці воду і провести каналізацію. Каналізацію їй приїхали ті, що круги роблять, зробили. За мною залишилася розводка. Купили, он, замовник купив насоса, все підключено. О. Тут ми вже від криниці проложили труби. От. Вони лежать на глибині метр 20. От. І щоб по дважды, два рази не робити, тут два входи в будинок. Бачите, будинок старенький. Ну, як говориться, діда, це гороха. От. Так що і выход. Це для тих, хто хоче сам, як вкладувати, дивіться, старайтеся вкладувати ноль і до каналізації розчитувати угол наклона. Не треба великий робити, максимум на метр сантиметр по одній причині. Коли ви зробите великий наклон, вода, сточні води, які будуть побігти по трубах, вони швидко будуть уходити, а потихеньку со временем будуть збиратися там всі тяжелі жизненні продукти чоловіка, як говориться. От. Зараз покажу. Це в мене йде з двох сторін в будинок входить там в кухню, вон, вход іде, а то до санузла буде, як говориться, дивіться. І старайтесь по максимуму провести. Да, дороже трохи буде. На вулиці отакі помаранчеві, красні труби, зараз їх багато різних. І по максимуму, якщо ви віддільними вводами будете вести, заводьте по максимуму, скільки можете, соткою трубою, 110 трубою. А далі 50 в мене, бачите, ось перевод якраз іде 50. От. І отсюда потім вибиваєте собі нолі, як ви хочете, щоб ви знали, як угол брати. І у мене є, он, бачите, стоїть тринога, нівелір. Друг дає. А ви можете двохметровим уровнем пройти в одному нулю, понабивати колочки собі через 2 метри, вирівнятися туди, куди вам треба по направленню труб. І потім от считати. Спочатку дивитесь, як ви вивели выход на вулицю. Глибоко не треба, сразу говорю, тому що за счет каналізаційних газів каналізація не замерзає. Це вже провірено У мене так і всім, кому я робив, ніхто не жалувався. Бо чим глибше ви в каналізації, там у нас буде каналізація, бачите, тут не дороблено просто, бо основне цю розв'язку треба було зробити. От. Якщо ви зробите трубу ввод в каналізацію, в яму именно, вигрібну, на середині, а вона буде набиратися до самого верха, і во время зими, коли в трубі буде стояти вода, у вас навіть на глибині 60-70 см не спасе, вона почне замерзати. Через то старайтеся пробити так ноль і знати, наскільки треба углубити каналізацію, щоб вона функціонувала правильно. Так що і внутри, он, бачите, зараз покажу вам. Тут ось буде, бачите, душ, унітаз, сразу бачок для води для станції. Отак підключиться. Зараз покажу на кухні, як воно. І ось бачите, компактно пробита каналізація. Це коліно, це просто поставлено. Отак воно буде. І потім вже підключатися до мойки. Заказчик хоче вроде обогріватель поставити там. Через то моя задача зробити подачу холодної води. І отут аж буде в углу висіть бойлер. От. Тут душ, це все розпаюється. Ну, головне, все підготовиться по каналізації. І якось так. Кому цікаво, підписуємося. От, під кожним відео у мене там, де пишеться ще вся інформація, там є номер телефону для консультацій. Також я є на Фейсбуці, в Тіктокі. Ну, в Тіктокі я в основному фотками викидаю, відео не знімаю туди, бо там коротке відео. І я просто так для інтересу на TikTok підписався. Ох, да і все. Так що якось так. Будівельників великий профіль робіт і все зависить по качеству. Бачите, работник забрасує те, що накопав. От. По поводу води сразу вам скажу. Воду копайте не менше, ніж метр 10, метр 20, тому що вона може перемерзнути. 60 сантиметрів не проходить. От. Утеплитель такий, це як поролон. Це нема смысла він. Ось він, бачите, його нема смысла кидати. Це тут, де я вкидав біля фундамента, именно там промерзання може бути, хоч він там і заходить глибше. Так що якось так. Все буде чудово, за нами перемога. Слава ЗСУ. Далі буде. Дякую і до побачення.